План перемоги від України. Президент Володимир Зеленський здійснив експрес-тур європейськими країнами. За тридцять шість годин відвідав чотири країни, де президент України зустрівся з лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Який зміст плану перемоги і як приймали президента західні партнери, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Європейське турне президента розпочалося з Хорватії. Там відбувся третій саміт «Україна. Південно-Східна Європа». Це зустріч тринадцятьох лідерів, які збираються для підтримки Києва. Саме у хорватському Дубровніку прозвучали перші деталі плану перемоги. Першим і головним пунктом плану Володимир Зеленський назвав запрошення України в НАТО. Не членство, бо Київ розуміє, що це під час війни навряд чи можливо, а от саме запрошення стало би чітким сигналом країні-агресорці, що геополітично вона програла битву за Україну.
Так, краще бути членом НАТО, безумовно. Але сьогодні ми говоримо про посилення нашої позиції зараз. Не після війни, не за десять років, не за тридцять років, зараз.
Одразу ж з Хорватії президентський літак полетів до Великої Британії. У Лондоні червону доріжку для гостя розстелили на Даунінг-стріт десять.
Very good to welcome you again back here.
Дуже важливо, що ми продовжуємо бути відданими та підтримувати Україну у цій такій важливій битві за вас та за всіх нас.
Very important we're able to show our continued commitment and support to Ukraine in this uh, important fight for you and for all of us as well.
Добре, що ми зможемо пройтися по наших планах і детальніше поговорити про те, що ми можемо зробити разом.
So very good to welcome you back to go through plans, to talk in more detail.
Моя команда і я особисто хочемо подякувати народові вашої чудової країни за те, що ви посилили нас від самого початку цієї війни.
Стармер із Зеленським говорили за зачиненими дверима, а пізніше до їхньої розмови приєднався новообраний генсек НАТО. Марк Рютте якраз теж був у Лондоні. Тож лідери скористалися нагодою втрьох обговорити подальшу допомогу та військове посилення Києва. Зокрема, передачу нових систем П П О, допомогу в авіації та інвестиції в українське військове виробництво. В рамках плану перемоги не обійшли й питання дозволу використання західної зброї по російській території.
З точки зору закону, Україна має право використовувати зброю проти цілей в Росії, якщо вони становлять загрозу для неї. Але, зрештою, все залежить від індивідуальних рішень кожної окремої країни.
Після насиченого ранку у Великій Британії президента України чекали у Франції, у Єлисейському палаці з почесною вартою та обіймами його прийняв французький колега. Еммануель Макрон розповів про успіхи у навчанні українських вояків на території Франції. Зеленський зі свого боку подякував за допомогу в підготовці України до зими. Лідери також обговорили ситуацію на фронті.
Uh, guys, so of course, big deficit with the equipment.
Маємо великий дефіцит амуніції, це по-перше. І по-друге, бракує деяких видів озброєння і дозволів використовувати їх.
That is the first. And the second, we also spoke about it. Second, about that some, you know, uh,
Адже далекобійних дронів нашого виробництва сьогодні недостатньо.
some ammunition and uh, permission to use some long distance, not enough of our, our uh, drones long distance.
Ми шукаємо як кошти на посилення внутрішнього виробництва, так і чекаємо на дозволи від наших партнерів.
Наступна зупинка на маршруті – Італія. Це також потужна союзниця України, тож важливо було заручитися її підтримкою для українського плану перемоги.
І ми хочемо захистити українську незалежність, українські сім'ї, наших людей, право наших дітей жити вільно у власній країні.
Ho ribadito ancora oggi al Presidente Zelensky è mettere l'Ucraina nelle migliori condizioni possibili per costruire un tavolo di pace, una pace che, come abbiamo detto tante volte, non può significare una resa, come in tanti, troppi suggeriscono vigliaccamente.
Мета нашої підтримки, як я сьогодні знову сказала президенту Зеленському, полягає в тому, щоб Україна була в найкращому можливому стані, була готова до перемовин щодо миру. Ми вже багато разів говорили, що це не означає капітуляцію, як багато хто боягузливо пропонував.
Обговорили лідери й наступну конференцію з відновлення України. Вона відбудеться у Римі у липні наступного року. В рамках візиту український президент також відвідав Ватикан. Папі Римському він подарував картину з назвою «Бучанська різанина. Історія Марічки». Це дівчинка, яка втратила дім і сім'ю під час російської окупації. Папу Франциска Зеленський просив про допомогу з повернення цивільних українців та депортованих дітей.
Дуже важко вести цю роботу, підштовхувати обміни, і саме тому потребуємо спеціальної допомоги, зокрема зусиль Ватикану. І ми домовились, що Україна передасть список журналістів, які зараз в полоні в Росії.
Останньою в маршруті була Німеччина. Тут президента зустрів канцлер Олаф Шольц. Ці переговори президент Зеленський назвав найважливішими за весь час повномасштабної війни. Він наполягає, Україна більше за всіх на світі хоче справедливого та якнайшвидшого завершення цієї війни.
То як завершити цю війну хотілося б не пізніше, ніж у наступному двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру.
Канцлер Шольц запевнив колегу, що союзники не послаблять підтримку України і принагідно заявив про підготовку нового пакета допомоги на майже півтора мільярда євро. Його збирають з допомогою Бельгії, Данії та Норвегії. Це навздогін до нинішнього пакета з системами П П О, танками, гаубицями та дронами.
Fest an der Seite der Ukraine.
Ця зустріч є четвертою в цьому році. Любий Володимире, Німеччина і надалі твердо стоїть на боці України.
Seit fast tausend Tagen Putins Russland seinen erbarmungslosen Angriffskrieg gegen die Ukraine hat.
Цілком зрозуміло, що реалізація миру може відбутися лише на основі міжнародного гуманітарного права, і це вимагатиме від нас надзусиль для того, щоб досягти для України справедливого і тривалого миру.
Helden die Tapferkeit der Ukraine kann gar nicht genügend gewürdigt werden. Zentral bleibt für uns die Unterstützung bei der Luftverteidigung.
Це є ниткою в нашій спільній діяльності.
Da ist es gut, dass wir gerade ein neues, umfassendes militärisches Unterstützungspaket im Wert von über
Ми не маємо права приймати диктат миру з боку Росії.
Після розмови з канцлером Володимира Зеленського прийняв президент Німеччини з Франком Вальтером Штайнмаєром. Говорили про потреби України через постійні удари агресорки по енергетичній мережі. Щодо плану перемоги, адміністрація президента обіцяє оприлюднити його після того, як з документом ознайомляться західні партнери.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».